Красуня, візьміть, дуже гарний кавун, дуже гарний, сладкий. Хороший, можете вибираємо хороший вам. Вот, дивись, можемо надрізати, показати вам. Дуже гарний, сладкий.
Давид родом з Азербайджану. Кавунами на івано-франківському ринку торгує вже десять років. Як розпізнати стиглу ягоду, ділиться секретом.
Звук це нічого не означає. Бачите, ви здесь е, низький, низ низький, значить вона спілі. Якщо ззаду до гори, значить вона зеленова. Хвостик зелений, і ззаду має бути низький, не до гори, якщо вона зелена. А це спілі гарний кавун.
Урожай кавунів цього року у Херсоні гарний, тож ціна на них доступна, кажуть продавці. Попит є. За день купи баштанних меншають на п'ять-шість тонн.
Ціна на даний момент роздрібна три п'ятдесят за кілограм. Вже можна нормально вітамінів поїсти. Люди виїжджають на річку, на пікніки виїжджають. І кавун більше та мовою справа.
З початку серпня франківці носяться з кавунами мало не щодня, бо переконані, баштанні не лише рятують від спеки, а й корисні для здоров'я.
Я купую, бо мені дуже добре їсти кавун, солодкий, сочний. І немає хімії, бо бджоли на нім вже сидять, знаєте, сочний. Від першого серпня їм гарно, все мені нормально. Внучка їсть чотири рочки, я шестеро внуків маю. Всі їдять, і я, і зять, все. Я задоволена.
Не купуємо та й нічого. Вже цілий тиждень той. Та всякі овочі більше шкодять на середину, а кавун не шкодить.
Купує нормально, <laughs> очищає нирки, що така жінка.
Проте є й така категорія покупців, що досі сумнівається у безпечності завізних смугастих, бояться нітратів. Експерти запевняють у зворотньому.
Зараз дуже хороші по якості. Вміст нітратів у нас сім-шість одиниць при нормі шістдесят. Ми перевіряємо при кожному завозі кавунів. Приїхала машина, фура, приїжджає в основному дуже великі машини, по п'ятнадцять тонн. І ми відбираємо від партії кавуни, робимо аналізи, туди даємо дозвіл, експертний висновок на право продажі.
Цей кавун нині потрапив під ніж лаборанта.
Ми нарізаємо один сегмент кавуна із темної сторони і один сегмент світлої сторони. І робимо дослідження. Натираємо це все. Є п'ять міліграмів на кілограм, це навіть, навіть нема третьої частини допустимої норми.
Востаннє перевищений вміст нітратів у кавунах на Прикарпатті фахівці виявили п'ять років тому. Випадків отруєння смугастими ягодами цього літа в Івано-Франківську не зафіксовано. Медики ж застерігають не купувати баштанні на стихійних ринках та узбіччях доріг. Там вони вбирають в себе солі важких металів.